Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся на Івано-Франківському авторинку. Сьогодні двадцять перше травня, буду тимчасово проводити огляди цін на автомобілі замість Оленки. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст бачите зараз на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в інтернеті по Україні і перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Як кому зручно, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Так, пасажирський спринтер. дві тисячі п'ятнадцятий рік, двигун два і два дизель, дев'яносто шість кіловат, чотириста п'ятдесят вісім тисяч пробігу. Телефон є, ціна двадцять тисяч вісімсот доларів. Так, на жаль, зачинено. Такий спринтерочок. Так, присутній форкоп. триста тринадцятий спринтер. Renault Kangoo. Так, п'ятнадцятий рік, модельний шістнадцятий, двісті п'ятдесят пробігу, один і п'ять дизель, оригінальний пасажир, п'ять місць, одинадцять двісті п'ятдесят ціна. Телефони є. Так, чистенький по салону. Круїз-контроль присутній, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте, вже уточнюйте більше інформації. Так, по салону. Є перегородочка в багажному відділенні. Пасажирський Opel Vivaro в стандартній базі, дві тисячі сьомий рік, двохлітровий дизельний двигун, двісті шістдесят шість тисяч пробігу, дев'ять тисяч сто п'ятдесят доларів ціна за автомобіль і телефон до власника є присутній. Так, подивимось по салону. Так, сидіння треба підшити, відновити. Ніхто нічого не приховував, не шаманив на продаж. Кондиціонер присутній. Зараз ще заглянемо по салону в пасажирському відділенні. Присутній форкоп, розпашонка. Так, місця для пасажирів виглядають таким чином. Є столик в салоні присутній.
Більше інформації по телефону. Fiat Doblo в довгій базі, дві тисячі восьмий рік, двісті п'ятдесят сім пробігу, чотири тисячі п'ятсот ціна за автомобіль, телефони присутні. Так, це пасажирський варіант. Максі база. Так, зараз, якщо не буду заважати людям, то трошки покажу більше.
Ну, на годинку МРЕО і розписатися просто. Я на себе.
Не буду заважати, тоді кого цікавить, телефонуйте, уточнюйте. Volkswagen Transporter тринадцятого року, двохлітровий дизельний двигун на повному приводі. двісті вісімдесят, так? Тисяч пробігу.
двісті вісім.
двісті вісім.
двісті вісім.
двісті вісім тисяч пробігу. Телефон до власника є. двадцять дві тисячі двісті доларів. Покажу вам по салону. <clears throat> Так, салончик автомобіля таким чином виглядає.
От я включу зажигання, воно виб'є кілометраж.
Та ні, не потрібно, то ми вам віримо.
Добре? Ні, так.
Хочете показати? Ну, давайте покажемо.
Та він код, він код покаже.
Так, він код все показує. Та. <coughs> Так. Парктроніки присутні.
Все працює, камера
Камера заднього виду. Угу. Ще по, в салон ще заглянемо.
Я його взяв, поставив на те, як це називається, я в Києві просто пішов. Заїхав на якийсь сервіс, блядь, якусь хуйню накачали в цей мотор.
Так, місця для пасажирів.
Коротше кажучи, до Рівного доїхав і все. Тут нема що.
Так, все. Більше інформації по телефону.
і паспорт.
Вантажний Volkswagen Transporter. дві тисячі восьмий рік, один і дев'ять дизель, пробіг сто дев'яносто дев'ять тисяч, ціна сім тисяч п'ятсот євро, телефон до власника є. Більше інформації уточнюйте, покажу вам по салону. Присутній кондиціонер. Так, зараз покажу ще вантажне відділення.
Вночі три-чотири градуси вище нуля, вдень близько одинадцяти. В Івано-Франківську вночі очікується плюс шість, плюс сім, вдень до плюс шістнадцяти градусів.
Так, тут все акуратно зашито.
Така підтягнута і спокійна. Як тобі це вдається? Все дуже просто. Я займаюся аквафітнесом і водою. Там прекрасний басейн з соленою водою. А коли хочеться релаксу та оздоровлення, їхня сауна саме те. Та ти що? А ти не хочеш краси? Звісно.
Так, кого цікавить, телефонуйте, власник вже надасть вам більше інформації.
Свіженький Fiat Doblo, дві тисячі тринадцятий рік, двісті чотири тисячі пробігу, один і шість дизель, вісім шістсот п'ятдесят ціна за авто. І телефон зараз покажу. Так, ось тут телефон до власника. Кого цікавить, телефонуйте. А я покажу вам по салону. Чотири склопідйомники, мультикермо присутні, клімат-контроль, оригінальний пасажир. Так, досить чистенько, акуратно. Не заїжджено, як кажуть, так? Парктроніки присутні, релінги. Більше інформації по телефону. Opel Vivaro пасажирський, тринадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, двісті п'ятдесят вісім тисяч пробігу, телефон до власника є, ціна одинадцять тисяч доларів. Так, пасажирське відділення виглядає таким чином, сидіння трансформери. Так, це є довга база.
У мене є операція зараз.
Більше інформації по телефонному власника.
На серце нахуй.
Renault Kangoo, одинадцятий рік, двісті тридцять п'ять пробігу, один і п'ять дизель, шестиступка, сім шістсот п'ятдесят ціна. Телефон присутній. Так, на жаль, зачинено. Volkswagen ел ти двадцять вісім, дві тисячі п'ятий рік, чотириста вісім пробігу, два і два дизель, телефон до власника є, ціна сім п'ятсот доларів. Ваша машинка? Так, на жаль, зачинено. Показую все, що є на авторинку. Хотілося б показати більше, але, на жаль, авто зачинені, тому уточнюйте. Так, поруч Мерседес. Також пасажирський, бачу.
Ось так він виглядає. дві тисячі п'ятий рік, сім вісімсот, два і сім дизель. Е, так, міняний двигун пишуть. Телефон до власника є. Так, сидіння є. Є сидіння. Більше інформації за телефоном. Йдемо далі. Renault Kangoo. Дев'ятий рік, один і п'ять дизель. шість дев'ятсот ціна за автомобіль. Телефон до власника присутній. Кого цікавить, телефонуйте. Так, заглянемо по салону. Оригінальний пасажир. Більше інформації по телефону. Ford Tourneo Custom, вісімнадцятий рік, сто дев'ятнадцять пробігу, двохлітровий дизельний двигун, двадцять шість триста ціна за автомобіль. Телефони присутні. Так, по салону заглянемо. Трошки видно.
Такий цей?
Більше інформації уточнюйте. Mercedes Sprinter. Старенький бюджетний має бути пасажирський варіант. Так, дев'яносто шостий рік показує, бо недавно запитували такі бюджетні варіанти. два і три дизель, телефони є, можливий обмін, ціни, на жаль, немає. Але телефони є, так як багато людей запитували, тому телефонуйте, уточнюйте. Ось такий має вигляд. Volkswagen Transporter в довгій базі. Це у нас одинадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, сто сорок три пробігу, сімнадцять п'ятсот ціна за авто, телефон до власника присутній. Так, бусик у нас семимісний. Більше інформації уточнюйте, власник все розкаже. Салон комбінований. Є кондиціонер. Так, отут виглядає салон. Зараз ще покажу з іншого боку. Так, розпашонка. Так, дивимось тут.
Citroen Berlingo, дві тисячі тринадцятий рік, один і шість інжектор, пробіг сто сімдесят два, кондиціонер, електровікна, мультикермо, денні ходові вогні, салон трансформер, повністю обслужена машинка з Чехії, ціна сім чотириста п'ятдесят. І ось тут телефони до власника. Кого цікавить, уточнюйте. Так, свіжий такий досить салончик, не затертий. Присутній форкоп. Більше інформації по телефону. Пасажирський Mercedes Vito дві тисячі десятого року, два і два дизель, десять дев'ятсот ціна за автомобіль, телефони. Телефон має... Є, присутній. Так, по салону. Так, відчинено, зараз заглянемо пасажирське відділення. Перешитий салон одинаково, так досить акуратно виглядає. Під, під шкіру з алькантарою. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Caddy, дві тисячі восьмий рік, один і дев'ять дизель, сто двадцять пишуть пробігу, вісім двісті ціна, шкіряний салон, шкіряний салон. Власника, на жаль, не бачу. Бюджетний Opel Combo, дві тисячі шостий рік, один і три дизель, чотири тисячі доларів ціна за авто. Телефони присутні, кого цікавить, телефонуйте. Більше інформації по телефону. Mercedes Vito, дві тисячі сьомий рік, два і два дизель, двісті тринадцять пробігу. Телефон до власника є, пасажир дев'ять місць, ціна сім сімсот. Так, зачинений, на жаль. Хочеться показати більше людям, але, на жаль, не завжди відкриті авто. Так, ось такий варіант.